Представники влади, які зараз затисалися в Збройні Сили України, бравадно розказують нам дурню про те, що, виявляється, в С З Ч ідуть одні нарко- і алкозалежні.
Якщо казати статистично, хто пішов в С З Ч, це переважно ті люди, які арко- або наркозалежні, які це довгий час приховували, не проявляли себе.
Більшої дурні придумати важко. Хоча що чекати від людей, які не називаються іменами, а попридумали собі гучні прізвища: Ахілес, Дикий, Тайфун і так далі, тому подібне. Насправді це все слуги Зеленського, слуги сьогоднішнього політичного режиму, злочинного політичного режиму, який покриває і створив бусифікацію, який покриває знищення прав і свобод, закрив кордони і з України зробив фактично в'язницю. І оцей Юрій Федоренко один з них. Це депутат Київради від слуг. Мало того, щоб подивитися, він хотів зробити кар'єру держиморди, тому що поступив спочатку в Національну е, академію внутрішніх справ, потім Державну, Державний податковий університет. Тобто людина зрозуміла, і наскільки мені відомо, він був в когорті, яка припинила рух протестантів тоді, в дві тисячі тринадцятому році, до Януковича на Банковій. Він був серед них. Ці люди, вони захищають завжди владу, незалежно від того, хто її очолює. Янукович, Порошенко, Зеленський. І ці люди з гучними прізвищами Ахілес, Дикий і так далі, тому подібне, слугують цій владі, поплюжачи, знищуючи нас, розказуючи байки. Він ляпнув і навіть не подумав, що якщо наркозалежний, то як він пройшов В Л К? Що означає, він там щось приховував? Він наркозалежний чи алкозалежний? А що він тоді робить? Тобто його силою бусифікували? І як мають на це реагувати ті, хто від свавілля командирів вимушено полишив частину? Як мають реагувати ті, кого силою, як худобу, запакували і бусифікували? Як їм реагувати на ці слова цього бравадного, пихатого покидька, не побоюсь цього слова, покидьок, тому що він залишається депутатом слуг. Він є частиною цієї злочинної системи. Злочинної системи, яка знищує українців і українську державу. І він там дрониками командує. Та про цих дроників вже багато розказують мені військові, які реально на нулю знаходяться, як ці дроники. Є нормальні дронові оператори, а де є такі дуже дивні, які чомусь перші втікають, коли здавали Бахмут, Перші втікали, коли здавали Авдіївку та наші, не могли втримати і залишили хлопців без прикриття. І такі історії мені розказують. Я не знаю, я не військовий. Але я довіряю тим людям, які мені про це говорять. Знаю, що оці всякі Юрій Федоренко і інші, вони нагороджені вже медалями, навіть от дивлюся, виявляєте, навіть орден Богдана Хмельницького. А скільки нагороджено орденом Богдана Хмельницького тих героїв, які поклали своє життя, чи втратили кінцівки? Їх не нагороджують. З ними Зеленський не робить відоски, тому що вони критикують, критикують і Зеленського, критикували Залужного, критикують Сирського за фактично радянський спосіб ведення війни, коли тілами, кількістю хочуть закидати краще озброєного і підготовленого супротивника. І зараз нам Сирський розказує про шість мільйонів, шість мільйонів, яких треба ідентифікувати, де вони є, і долучити до війни. Я вам розкажу, де вони є. В владних кабінетах, в Офісі президента, на депутатських кріслах, в міністерствах, відомствах, в судах, в прокуратурі, Службі безпеки України. Там набирайте. Вони присягу давали, а ні. Такі, що закінчували Національну академію внутрішніх справ, такі, що закінчували Державну податкову академію, Державний податковий університет, вони служити не будуть. Вони заброньовані. А служити будуть тих, кого силою пакують. А потім, якщо він пішов в С З Ч і не згоден з злочинними наказами, які просто за межами здорового глузду. Якщо він пішов в С З Ч, коли гроші, які йому повинні платити для того, щоб він їх відложив, що якщо у разі поранення потім хоч підлікуватися, а його командир його обдирає, і він пішов в С З Ч, а його назвали наркоманом або алкозалежним. Ну, то це, друзі, вже нічим не краще, а можливо навіть гірше за рашку, з якою ми воюємо. Тоді питання, що ж ми захищаємо? Ми захищаємо цих ахілесів, які сидять і бравадно розказують на командирській посаді, як вони героїчно воюють. І таких героїв з орденами, з медалями, в бравадній формі, з красивими фото буде повно. Таких героїв буде всунуто в чергові політичні проекти, якими нас розведуть. Розведуть і вчергове кинуть на поталу.